Алілуя! Вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Алілуя! Бог любить тебе. І Він з тобою, Він за тебе, Він твій, твій помічник. І Він сказав в своєму слові, що якщо ти вибрав Ісуса Христа Господом свого життя, якщо ти вибрав, прийняв рішення, що Бог Отець, Він твій помічник, що Він за тебе, якщо ти в це віриш, ти стоїш на цьому, то Бог сказав, я тебе не залишу, я тебе не покину. Бо каже, я ізбавлю тебе від скорботи, явлю тобі спасіння своє. Алілуя. Да, Бог любить людей. Бог любить людей, і Він цьому не може змінитися. Ніщо не може змінити Бога, перестати любити. Но ми можемо прийняти Його любов, можемо і не прийняти. Ми можемо зробити вибір. Знаєш, віра – це вибір. Це завжди прийняття рішення. Жити вірою кожного дня. Це означає кожного дня робити вибір, робити рішення. Я вибираю, я рішив в своєму серці вірити Слову Божому. І сіяння і жатва не зупиниться. І я от вранці сьогодні прочитав, опять-таки, я прочитав це місце Писання, де Ісус сказав про віру, яка висвобождається через слова. Ми знаємо це місце Писання, ми читаємо його. Но насправді, дійсно, віримо, віримо ми цьому місту Писання. Або ми так поверхностно використовуємо його. Отчасті, коли треба, ми віримо в це місце Писання, а більшу частину свого життя, повсякденного життя, кожнодневного, ми не звертаємо уваги на це місце Писання і не беремо його всерйоз до уваги. Но воно дуже серйозно. Ісус сказав, що Слово Боже дано нам, щоб без недостатку бути в нашому житті, приносити плід без недостатку, в повноті. Но також Ісус сказав, що то, як ми відносимось до Слова, як ми бережемо це Слово в своєму серці, як ми ставимось до цього Слова, так воно і буде працювати.
Да, він там використав такі поняття тридцять, шістдесят, сто процентів. І ми буквально беремо це і думаємо, от є тридцять, шістдесят і сто. А що це означає тридцять, шістдесят і сто? Ну, це був приклад, це був образ, це була ілюстрація, примір того, як ми можемо відноситись до Слова Божого і наскільки ми можемо дозволяти Слову Божому дійсно працювати в нашому житті, наскільки ми протистоїмо дьяволу, спокусам, наскільки ми не даємо іншим речам захламляти нашу віру, настільки Слово Боже буде працювати. Да, можна так сказати, або тридцять відсотків. Тобто можна сказати, із всього ста процентів повноти Слова Божого ми віримо всього цьому Слову Божому на тридцять процентів, на шістдесят процентів. Но ми можемо мати без недостатку повноту. І так, от до чого я все це сказав. Дійсно, як ми відносимось до цього містописання? На тридцять відсотків, на шістдесят відсотків, або ми беремо всю повноту цього містописання і віримо, що воно так і є, на всі сто процентів, без недостатку, на всю повноту. Ісус сказав, якщо я не буду сумніватися, вірити в те, що я говорю, то так і буде. Візьми Біблію, прочитай те, що сказав Ісус. Марка, одинадцятий розділ. Він сказав, якщо я скажу і не матиму сумніву в серці, но буду вірити в свої слова, то буде мені так, як я говорю. Люба людина може говорити, вірити в свої слова і отримувати від того, що вона говорить. Це дуже потужне місто Писання. Вірити в слова. Вірити, що те, що ми кажемо, то так і буде. Буквально на всі сто процентів, без недостатку. І ми живемо в недосконалому світі. Сьогодні є в мирі зло, є сатана. І він знає силу слова. Дьявол знає, що слова, вони важливі. І тому він змушує людей казати, казати негативні слова.
щоб був негативний врожай. Також із-за того, що дійсно сьогодні в миру і в світі є гріх, є зло, є сатана, є люди, які ще не народжені згори, то дійсно ті слова віри, добрі слова, які ми кажемо і віримо, і хочемо, щоб вони були явні, вони не завжди миттєво і швидко происходять, матеріалізуються, можна так сказати. Да, якби дійсно ми сказали і так сразу і стало, ми б сразу повірили, о, точно, воно так і є, я сказав, і так стало. Ну не треба це порівнювати з якоюсь містикою, фантастикою. Ми живемо в фізичному світі. Ми живемо з людьми, які мають дух, душу, тіло, які мають свободну волю, право вибору. Но все одно наші слова, вони мають духовну силу. Тому не все так швидко трапляється, происходить. Но це не означає, що ті слова, які ми сказали, вони не здійсняться. Також і негативні слова, вони можуть швидше происходити, чим добрі слова. Даже віруючих дітей Божих сатана може змушувати казати негативні слова, особливо про людей. Біблія каже, якщо нам не достає мудрості, а нам дійсно сьогодні, нам дійсно сьогодні потрібна мудрість, щоб казати про факти, про події, про людей. Чи продовжуємо ми обзивати людей? Знаєш, є велика різниця казати «ти негодяй» або «ти поводиш себе як негодяй». Це різниця, це не одне те ж саме. Просто казати людині «ти негодяй», «ти дурний», «ти подлец», то вона така й буде. Особливо, якщо ми віруючі діти Божі, так говоримо про людей, то вони більше мають впливу на тих людей, чим це кажуть невіруючі люди. Да, ми можемо бачити, як людина себе поводить, ми можемо розуміти, що вона поводить себе як негодяй, негідник, злодій. Це не обов'язково казати «ти злодій, ти негідник». Ісус сказав, якщо то, що ти кажеш, то і буде. А якщо ти повіриш в те, що ти кажеш, то в цьому Ісус буде приймати участь. Тобто Ісус не виконує негативні слова, але вони трапляються. Но Ісус виконує слова миру, Слово Боже, яке виходить з наших уст. Він первосвященник нашого ісповідання, той, хто виконує нашу віру. Алілуя, алілуя. Так, давай задумаємось над цим. Давай дійсно без недостатку приймемо це слово і подумаємо над ним. Серйозно, дуже уважно. Ісус сказав, якщо людина, яка має віру, Боже від віри, повірить в те, що вона каже, буде так. Алілуя, алілуя. Повторюсь, не завжди миттєво щось происходить. Є сіяння і жатва. Є сіяння, є час, коли сім'я созріває, потім происходить жатва. Тобто в цей час між посіянням і жатвою є время. В це время нам теж треба бути мудрими людьми, мати досконалі дії в своїх словах, в своїх вчинках. І більшість сьогоднішнього пророчества, вона каже про жатву від тих сім'ян, які сіяться. Сьогодні є багато пророчеств. Ну, вони виходять, перш за все, з того, що було посіяно. Тобто пророчество каже про жатву. Є дійсно пророчества, які можуть відкривати план Божий, замисел Божий, волю Божу. Ну, це повинно здійснитися, опять-таки, сіянням Слова Боже. Тобто Слово сіється, коли ми кажемо вірою і вчинками підкріпляємо. Во ім'я Ісуса. Амінь.